А хто тут у нас причаївся на глибині 8 тисяч метрів? А в кого такі великі плавці та гострі зуби? Та це ж найбільша акула всіх часів Мег у продовженні суперпопулярного блокбастеру «Мег 2. Западина». Цього разу доісторичний альфа-самець мегалодон та його холоднокровні друзяки хочуть вибратись на поверхню з великої западини і влаштувати полювання. Розбиратиметься з ними знову Джейсон Стетхем, котрий, здається, остаточно відібрав у Брюса Вілліса образ лисого мужика з пласкуватим почуттям гумору, котрий, граючись, рятує людство. Прем'єра у Woodmall Cinema виходитиме у форматах 2 та 3D. Обирайте зручний та занурюйтесь глибше. Крихітка Мег обіцяє жерти лише росіян.